Доброго мирного вечора всім. Так. Кіт, твоя сокира де? А, кіт? А? Котяра, що? Твоя сокира де? Ти чого дрова не рубаєш? А жерти то схочеш? А? Мазун. Мазуняра котячий. Ай, красавчик.
Добре?
Зараз подивимося, як ти рубаєш дрова. Ні-ні, то й не треба. Для чого її дрібнити? Ми грубо рубаємо дрова, ми тонко не, не рубаємо. Це зимові дрова, вони йдуть грубші. Ось. То ті, що на літо тоненько рубаються, щоб файно горіли. А такі треба грубші.
Що, не зрубати, да?
Ну,
Та ти не пойму.
ось так. Ось такі рубають дрова, як збоку добре стояти, дивитися.
Та такі дрова, що рубати, аби хто такі не страдав.
<coughs> Бачите, великий пеньок береться, щоб не згинатися. Низько. І тик-дик-тик-дик. Люблю дивитися, як хтось робить, сама не хочу ніц. Гуска, ти куди пішла? Біла, набереш зараз?
Ну ти дивись, не хочу. О, тут рубати. Да. Теж.
Що всередині порохнявий був. Якесь розколяне було. Все, все.
То з сучками.
Ладно, йдемо завернемо гуси, бо вже подалися паскуди. Гусак, зараз петлюєш. А, це ще така купа тут різати і рубати треба ще. Геля, куди ви пішли? Тут нема на чому пастися? От паскуді не гусячі. Воно б вернулися.
Чуєте, пташечки співають? Куди пішов? От паскудники гусячі. Чуєте? Пташечки співають. Весну чують красунечки. Зараз попасу трошки гусей, бо ж пускаю їх, щоб трошки поскубали, а вони паскудниці гусячі. Прут хто зна куди. Угу. Гев-гев. Тих дві несеться. Оця біла, що то, що на крильми тріпала, і сіра. Ті, що з тих купляних яєць вони. А тих дві білих ще не несеться, що з моїх. Стара не несеться і та не несеться. О, так що ось таке то. Вона танцює коло гусака. Прийшов кіт до мене. Ну, з рижою, з тею сірою попарувався. А тих білих дві я не бачила, щоб він парувався з ними ніколи. Ось тими двома, напевно, тих дві треба буде зарубати. То буде по всьому. Ну, але побачимо, як буде. Дасться чути. Ну, поки місь рубати не буду, хай навіть несуться, то будуть яйця їсти. Чи гуся там навіть їм дати. Так що ось таке. Дасться чути. О, як воно буде. Ось така погода. Ось. Гусики мої.
Ось такі байки. Що, гусі, куди пішла? Риж, те, сіра? Ану сюди. Болото, болото, болото. І ще раз болото. Ану, пішли назад. То бігом. Давай, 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 давай. Пастися і на подвір'я. Попасем гуси, Ігор дров трошки врубає, і підемо до хати. Ось такі то справи. Вони вже пасуться на травичці. Досить не паршиво. О. Та й такі то справоньки. Кіт за мною ходить. Ось, і такі то у нас новини. Ладненько, вам всім гарного дня. Всього самого найкращого. Зараз йду ще покажу, як Ігор рубає далі дрова. Та й, та й усе, та й все на тому. Та й підемо до хати. Ось. Такі то справоньки у нас. Аби ну всі. Куди рижа? Те, сіра. Аби ну всі живі, здорові були. Ось так. Куди? Все, пішли до хліва. Загоню вас і до хліва. Давай, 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 давай. А вам всім гарного дня.